Час плине швидко, а життя приносить нові зміни в усе, що оточує нас. Деякі речі хочеться залишити у пам'яті та передати іншому поколінню. Мистецтво надає велику можливість зробити це за допомогою кіно, фотографії. Але існує вид мистецтва, який з давніх часів і по сьогоднішній день передає спогади та цікаві миті життя за допомогою пензля і фарб. Це живопис. 26 серпня 1949 року в тихому селі Новий Завод Червоноармійського району на Житомирщині народився Анатолій, син Болеслава із величного роду Розбіцьких. Художник пам'ятає себе ще в шестирічному віці, як він вже малював. В сільській школі працював гурток образотворчого мистецтва, де художник займався малюванням.
Викладав малювання Грибан Іван Васильович, він давав нам професійні знання. Тобто ми малювали портрети, пейзажі, натюрморти. Коли були свята, ми ґрунтували полотна, писали лозунги.
Це давало перші професійні знання художнику. Закінчивши 8 класів середньої школи, художник поїхав до Львову, де поступив до Львівського училища імені Івана Труша. Але юному студенту не сподобалося, що там займаються прикладним мистецтвом, і він вирішив покинути навчання та продовжити його в рідній школі. Здобувши повну середню освіту в 16 років, Анатолій переїхав в Житомир, де працював художником-оформлювачем. На роботі він писав плакати, лозунги, робив різні оформлення і тому подібне. Після служби в радянській армії в 1968-1970 роках ще попрацював на тій роботі і потім поїхав в Київ. Близько року працював художником-оформлювачем на київському стадіоні «Динамо», який зараз стадіон імені Валерія Лобановського. Тобто він знає всіх футболістів команди «Динамо» та дуже добре самого Лобановського. В сім'ї Розбіцьких малювали і батько Болеслав, і двоюрідні брати Анатолія, але професійним художником вирішив стати тільки він. В 1976 році Анатолій поступив до Київського державного художнього інституту на живописний факультет. Під час свого перебування в Києві він займався в республіканській студії професора живопису Василя Забашти, де хлопці займалися після училищ, малювали натюрморти, портрети, розробляли композиції і тому подібне.
Я в свій час окунувся в цю стихію мистецтва в Києві.
Ряд творчих робіт Розбіцького закуплені Міністерством культури України, Виставковим комітетом та дирекцією виставок Спілки художників України. Твори Анатолія виставлялися як і в Києві, Москві, так і в інших містах Радянського Союзу. Розбіцький постійно бере участь у всеукраїнських та зарубіжних виставках. Його твори експонуються в музеях та виставкових залах не тільки Житомирщини, а й в інших регіонах України та за кордоном. Особливу увагу привертають сюжетно-тематичні картини «Історія України періоду XVI-XVIII століття» та твори на тему Полісся, краю, де він виріс. У художника також є великий цикл картин «Духовний Житомир», у якому постають пейзажі стародавнього міста, яке вже стало для нього рідним. Деякі з них він написав у 16 років. Художник продовжив серію Старого Житомира, закінчивши інститут у Києві. Це урбаністичний пейзаж, він створюється не на пленері, а в майстерні. Для цього спочатку робляться етюди, малюнки, які дають уявлення про архітектуру або предмет та його деталі, і вже на базі цього матеріалу пишеться картина. Розбіцький вважає, що дуже важливо, але і дуже складно не передавати реальність, яку може показати фотографія, а передати в полотно чи папір ті відчуття, переживання та емоції, які художник має при написанні живопису. Такі відчуття не можна передати словами, а лише за допомогою пензля і фарб. З 1988 року Розбіцький стає членом Національної спілки художників України. Працюючи понад 17 років викладачем Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, художник передає всі свої знання та набутий досвід підростаючому поколінню, підтримуючи юні обдарування. 21 серпня 2015 року Розбіцькому Анатолію Болеславовичу надали звання заслуженого художника України. За створення високохудожніх творів живопису неодноразово заохочувався творчими відрядженнями, нагороджувався почесними грамотами Міністерства культури України, Житомирської обласної державної адміністрації міської та обласної рад, управлінням культури. Завдяки таким людям, як Анатолій Болеславович Розбіцький, мистецтво в Україні і надалі буде розвиватись та дарувати цілому світу прекрасні емоції та чудові твори.